Я зараз закрию вікно на Хрещатик, яке шумить і гуде. Оце ж воно. Ви представляєте, а скільки минуло це часу, як ми тут записувались, не пам'ятаєте?
Чудово! Хто зна?
Дивні збіги. Я отримала інформацію від Люцини, що буде пісня. Пісня просто чудова, дуже ніжна.
Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Трикутник міст Варшава, Київ, Харків сьогодні об'єднає сучасний вальс «Вікно на Хрещатик». Імена авторок пісні починаються на «Лю». Як велике, спільне для співачки і авторки музики Люцини Хворост і поетеси Людмили Живолуп слово, вічний двигун їхніх доль – любов. Мені так сподобався вірш Людмили Живолуп «Вікно на Хрещатик», що вирішила цих творчих жінок познайомити. Як усе розвивалося далі, яким вийшов вальс, слухайте у нашому випуску. Спершу варшавський запис. У польській столиці від початку обстрілів рідної харківської Салтівки живе і працює Люцина Хворост. Вона розповіла.
Якщо чесно, якщо говорити про вірші, про те, наскільки вони лягають на музику, для мене дуже велику роль тут відіграють дві речі. Перша – це, власне, музичність вірша, його музичний потенціал. Це не обов'язково якась така меланхолійна романсова наспівність. Це може бути і енергійна ритмічність. Штука в тому, що ти читаєш цей текст і вже чуєш музику. Другий момент – це єдність форми та змісту. Важливо не лише те, що автор хотів сказати, а й те, як він це висловив. Це має бути тонко, інтелектуально, не шаблонно. Про вірш Людмили Живолуп, наприклад, «Вікно на Хрещатик», я так і сказала відразу, це вірш із шармом. Він життєствердний, він романтичний, він патріотичний. Але, знаєте, буває такий гучний патріотизм, трибунний, плакатний, а це патріотизм камерний, сімейний, дуже щирий. Його неможливо підробити, його неможливо вдати. Ти справді любиш своє місто, ту вулицю, де ти була щаслива, той будинок, під яким на тебе чекала подруга, те вікно, яке ти 100 разів прочиняла і вдихала весняну свіжість, манливу таку, яка обіцяє щасливий день, з якого ти махала рукою до нареченого, який ішов до тебе в гості.
Це вікно на Хрещатик, давніх мрій полотно, дивних збігів початок і фінал заодно, як у криничному зрубі острівець голубий, його порівну люблять, порівну люблять дощі голуби. До речі, одна моя колежанка, вперше почувши пісню «Вікно на Хрещатик» після запису, сказала: «О, це міг би бути саундтрек до серіалу про молодих киян, про те, от як молодь зростає, навчається, одружується, працює, досягає успіхів, зазнає перших життєвих розчарувань». От якесь таке у неї було, якась така асоціація. Вікторія Березка, ця колежанка, ви її теж добре знаєте, до речі, теж відома радіожурналістка харківська. Крізь вікно на Хрещатик ідуть босоніжно дні, зірочки коліщата і вечірні вогні. А як хмарам затісно у паралель до землі, то лягають навкісно, лягають навкісно у віконному склі. У мене в доробку є одна така дуже харківська пісня, це 27-й трамвай. І там теж такий от настрій. Маршрут 27-го трамвая – це маршрут нашої молодості. Відомо, що це один з найдовших трамвайних маршрутів Харкова. Він іде із далекої Салтівки аж на Новожанове, через усе місто зі сходу на захід.
Від нових висотних мікрорайонів до старого центру, до архітектурних пам'яток Москалівки. Ну, дуже боляче, звісно, думати, що багато з цих будинків і нових, і старих сьогодні понівечені російськими обстрілами. Ще одна пісня в моєму репертуарі, тісно пов'язана з харківським топосом, це, звісно, блюз під пам'ятником Сковороді. Там слова Ольги Волкової, теж харків'янки. Цікаво, що кияни іноді сприймають цю річ як свою, <laughs> бо в Києві у середмісті теж є пам'ятник Григорію Сковороді. Так чи інак, «Вікно на Хрещатик» – це така суто київська пісня, безсумнівно київська, от до кінчиків волосся київська. Я навіть жартувала, що дуже багато пісень, які можна так умовно зарахувати до жанру «київський вальс», це і знову цвітуть каштани, і місто спить, згасли вогні, і пісня вірності. Це відомі, відомі речі, відомі українські естрадні шлягери, написані ще в 60-ті роки минулого століття. Ну і от я поповнила колекцію київських вальсів. Якось вальс дуже органічно поєднується із Києвом, із його такою культурною традицією. Я з радістю написала музику, я з радістю цю річ співала, бо у мене насправді в Києві друзів не менше, ніж у Харкові. Киянкою від народження є моя дуже близька подруга Олена Олір, прекрасна поетка і перекладачка, продовжувачка неокласичних традицій. У Києві живе мій улюблений поет Володимир Базилевський. У Києві якийсь час уже мешкає головний редактор часопису «Березіль» Володимир Науменко з дружиною. Ну а «Березіль», як відомо, часопис питомо харківський, хоча за наповненням своїм він водночас і всеукраїнський. Він далеко не провінційний. Ну і це все викликає думки про те, наскільки ми пов'язані зі своїм світом, суто географічним, зі своїм часопростором, наскільки ми закорінені в ньому. Я, чесно кажучи, людина достатньо космополітична. Мені близькі слова того ж таки Сковороди. Для мудрого раєм стане будь-який берег, будь-яке місто, будь-який дім і земля. Тобто, теоретично, за достатніх умов я можу бути щаслива будь-де. Але, ну що ви хочете, я майже 40 років прожила в Харкові. Там мій дім, він сниться мені ночами. Вулиці, де я зростала, де я ходила до школи, вулиці, які я об'їхала на велосипеді безліч разів. Молодіжний парк, фонтан за Держпромом, мої улюблені сквери на захисників України, тихі вулички Старої Салтівки, де я жила, Москалівки, де я працювала. Я дуже люблю Польщу, але я безліч разів прокидалась тут і першою думкою було: Боже, коли закінчиться це моє абсурдне відрядження?
Коли я, чорт забирай, прокинусь у себе вдома. Нещодавно тут, під Варшавою, я була на концерті співаної поезії. Чудова бардеса Йоанна Бейм підняла з архівів вірші поетів, учасників Варшавського повстання, і поклала їх на музику. Один з цих поетів, Збігнєв Халко, написав вірш «Піснь о полеглим дому» – «Пісня про полеглий будинок». Він описує дуже натуралістично біль і жах будинку, в який поцілила ворожа ракета. Будинок помирає, наче жива істота. Я не могла цієї пісні слухати без сліз. Звісно, у мене відразу ж асоціації з Харковом, з Україною і з Харковом насамперед. Але, щоб закінчити на оптимістичній ноті, я дивлюсь на Варшаву, і саме її історія вселяє в мене оптимізм. Бо це місто, як відомо, було зруйноване у Другу світову дощенту, до цеглини. Тодішні польські керманичі навіть думали, що не варто його відбудовувати, нема чого там уже відбудовувати. І столицю пропонували перенести до сусідньої Лодзі. Ну, Лодзь недалеко, трішки на захід від Варшави. Але варшав'яни, які покинули місто спочатку, рятуючись від війни, щойно війна закінчилась, почали повертатися. Оперто один за одним, як мурашки. І вони відбудували своє зруйноване місто. І сьогодні Варшава – це квітучий європейський мегаполіс. Я мрію побачити таким самим і Харків. Ну і, звісно, Київ. Стук каштанів з'єднати з ритмом серцебиття. Ми вікном на Хрещатик побудуєм життя. Зійдуть сходинки наші і впаде нам до ніг, чи то сум учорашній, сум учорашній, чи завтрашній сніг.
Обидві авторки вальсу пов'язані долею з українським радіо. Людмила Живолуп починала працювати після Каразінського університету журналісткою в Харкові на обласному радіо. В його ефірі відбулося чимало пісенних прем'єр, теж Каразінки, Люцини Хворост. Перш ніж послухати телефонну розмову з Людмилою, звернімо увагу на історичні факти.
Восени 1941 року радіопередачі з Хрещатика велися до останнього дня оборони Києва. 18 вересня столиця України припинила мовлення. Наступного дня, як на параді, до міста вступили гітлерівські війська. Республіканський радіокомітет був евакуйований до Харкова, звідки, власне, й починалося українське радіомовлення теж восени 16 листопада 1924 року. Трагічна доля Хрещатика. 24 вересня 1941 року там пролунала серія потужних вибухів, які практично зруйнували історичний центр міста. Пожежа, яка розгорілася внаслідок цього, знищила близько 200 будівель. Серед них 5 найбільших готелів, найбільші універмаги, 5 кінотеатрів, консерваторія, центральний поштамт, будівля міськради, а також найвищий будинок довоєнного Києва, 12-поверховий хмарочос Гінзбурга і споруда під назвою «Радіотеатр». Мені траплялися різні назви: «Пекельна осінь», «Спецоперація НКВС», «Вогняний смерч». Радянська пропаганда довгий час приписувала цей злочин нацистам. Насправді, ще влітку 41-го року почалася масштабна операція з мінування в центрі Києва житлових будинків та адміністративних споруд, які могли бути зайняті гітлерівцями. До підвалів – вибухівка, на горище – коктейлі Молотова. Щоб не привертати увагу киян, поширювали чутки, що то ящики з архівами. До мінування об'єктів у Києві 41-го року були причетні інженерна частина армії генерала Власова, дивізія НКВС та Московська диверсійна група. Перший вибух стався на розі Хрещатика і Прорізної, у колишньому універмазі «Дитячий світ». Там розмістилася німецька комендатура. Від вибуху повилітали шибки і на сусідніх вулицях. У той момент на Хрещатику було багато киян. Люди реєструвалися в комендатурі, здавали радіоприймачі на вимогу окупаційної влади, пункт приймання протигазів і радіоприймачів розташували у магазині «Дитячий світ». Вибухи тривали з різними інтервалами і в різних місцях до 28-29 вересня, щоб локалізувати вогонь пожеж, які охоплювали запаси дров і гасу у квартирах, коктейлі Молотова на горищах. Німці почали підривати будинки на сусідніх вулицях. Упродовж кількох днів пекельної осені Загинули тисячі мирних мешканців міста і сотні німецьких військовиків. Радянська влада ніколи так і не оприлюднила кількість жертв. 50 тисяч киян залишилися без житла. На Хрещатику та інших вулицях закладали радіокеровані міни. Сигнал на вибух мав подаватися дистанційно. Трапилася мені інформація, що перший радіосигнал за наказом з Москви подали з Харкова. Певний час до початку окупації Харкова 24 жовтня 41 року українське радіо мовило з нашого міста. Радіо забезпечувало орієнтування льотчикам Червоної армії, які здійснювали нічні нальоти на тили противника. З Харкова основна частина працівників радіо евакуювалася спочатку до Сталінграда, згодом до Саратова. Звідти й велося мовлення на окуповану територію України для партизанських загонів. Але повернімося до Києва 40-х років. Після вибухів у центрі міста вистояли стіни будівлі за відомою радіоадресою Хрещатик, 26. Радійці та перші вітчизняні професійні телевізійники до відбудованої і реконструйованої споруди переселилися 51-го року. Тож час послухати поетесу, чиє вікно службового кабінету в Нацраді з питань радіо і телебачення виходить на Хрещатик. Розмовляю телефоном із Людмилою Живолуп.
Кілька днів тому переслухала всі пісні, багато пісень. Люцина дуже вражена. Цілий вечір слухала, не могла наслухатися. Такі гарні пісні виконує.
Шкода, що якось от справді вона в великих харківських концертах ніколи не звучала. Її запрошували там то на якусь молодіжну, майже дитячу зустріч, то вона багато волонтерила, на Донбас їздила з піснями. Але потім отож після обстрілів Салтівки вона просто виїхала і тепер в Варшаві працює. А ще в неї є окремо книжка, називається «А скажіть, будь ласка». Це інтерв'ю з людьми різними, там і літераторами, і харків'янами в основному.
Та-да-да, це теж я прочитала. Угу. І кияни там є.
От вони такі.
Це Ярослав Вал видавництво, київське.
Багато її нарисів з цієї книжки тепер стоять на Спілчанському харківському сайті. Там їх можна читати про Борового і про Перерву, Шуру Ковальову.
Угу.
Там багато людей, які справді варті, щоб про них дізналися більше.
Скажіть, будь ласка, згадалась мені наша рубрика на радіо.
Та, точно було ж таке.
Завжди на це опитування всіх новачків гнали.
Ага.
Якщо людина виживе, <laughs> ну, значить буде далі працювати.
Новачки, я була там, воно було в мене довго. Красиві пісні, вона така красива. Ну, рідко хто такий стиль використовує, мені він дуже близький.
Так, так. Ну, дійсно, це таке міжвоєнне кабаре між 14 і 39-м, оцей стиль, причому європейський, центральноєвропейський, який до поляків тяжіє, десь так трошки до німців.
Ага. Так.
Я вас вітаю, Люду, від душі, що є така пісня.
О, це, перш за все, це ж вам спасибі. Це ви і автор ідеї, і <laughs> так що спасибі.
<laughs> Мені здалося, що ви якось співзвучні будете. Мені це дуже приємно, бо справді Люцина дуже рідко бере чужі вірші і в основному своїх друзів.
А,
Олену Олір, яка працювала на радіо.
так.
Вона киянка, вона працює в музеї Рильського, Олена. Олір – псевдонім літературний. Ой, Люд, як приємно, що пісня є.
Ага. Дуже приємно.
Тепер це на відстані звести, на відстані все це створити.
Дуже. Мені дійсно дуже сподобалось.
Як же ж воно гарно звучить, таке, знаєте, не ретро, але з якимись ноточками навіть випускного балу.
Гарно. Так.
Бачите, скільки...
І таке, ну, ніжне. Я по Хрещатику туди-сюди походила в обід. Вчила його і слухаю, думаю, хай знайомиться вальс із Хрещатиком і Хрещатик із ним.
Правильно. О.
Так воно лягло дуже-дуже гарно.
Це вікно на Хрещатик, давніх мрій полотно, дивних збігів початок і фінал заодно, як у криничному зрубі острівець голубий, його порівну люблять, порівну люблять дощі голуби. Крізь вікно на Хрещатик ідуть босоніжно дні, зірочки коліщата і вечірні вогні. А як хмарам затісно у паралель до землі, то лягають навкісно, лягають навкісно у віконному склі.
Стук каштанів з'єднати з ритмом серцебиття. Ми вікном на Хрещатик побудуєм життя. Зійдуть сходинки наші і впаде нам до ніг, чи то сум учорашній, сум учорашній, чи завтрашній сніг.